Ви тільки уявіть, що можете з точністю до найменших дрібниць пригадати будь-що зі свого минулого. Будь-який епізод життя для вас виринає у пам'яті так, наче він відбувається от саме у цю мить. І це не просто живий і чіткий спогад, а фіксація всього, що тоді відчували, про що думали, яка погода була за вікном, чи що показували по телевізору, або ж яка музика лунала з кімнати вашого брата чи сестри, бо навіть якийсь запах тоді надокучав. Десятки і десятки подібних нюансів наповнюють спогад, і ви наче проживаєте його повторно. Ну або ось ще таке: ви можете контролювати власні емоції та ізолювати непотрібні реакції, якщо вони можуть завадити тверезо мислити або ж впливатимуть на розсудливість. До всього вмієте буквально читати людей, знаючи наперед, про що буде розмова, які теми зачепить співрозмовник та що він намагатиметься досягти чи приховати. І ні, це не здібності телепата, а звичайне, щоправда, підсилене вміння помічати мікроміміку, ледь вловиму жестикуляцію чи пришвидшення пульсу та найдрібніше потовиділення. Перед вами фактично відкрита книга. Хотіли б мати таку прокачку, чи краще сказати апґрейд? Тоді вмощуйтесь зручніше, а я вам розповім про все в деталях та наведу п'ять причин, чому слід прочитати Апґрейд Блейка Крауча. Ви на каналі Книгоман. Тут розповідаю про книги, які мене вразили, та прочитане, яким хочу поділитися. Підписуйтесь, аби наша спільнота росла і розвивалася. Та ставайте спонсорами, як ось ці прекрасні люди. Буду вдячний і за разову фінансову підтримку. Уся інформація є в описі до цього відео. Ну а я продовжу знайомити вас з чудовою книгою одного з моїх улюблених авторів. І почну з того, що це дуже кінематографічна історія. Хай це і буде першою причиною, адже читаючи, ви фактично в уяві дивитиметесь повноцінний фільм. Тут усе побудовано таким чином, аби в майбутньому спростити роботу сценаристам, і кожен епізод запросто можна адаптувати для екранізації. Та й комбінація науково-дослідницьких моментів впереміжку з бойовими сценами і сімейною драмою, наче квінтесенція успішного літнього блокбастера. А додайте сюди таємні організації, кримінально-злочинну мережу, світ недалекого майбутнього, інноваційні технології та повісточку сучасності про жахливі кліматичні зміни, війни і голод, і отримаєте і справді крутий фільм. Такою і є історія апгрейду книги, яка подарувала мені кілька затишних годин читання. Манера Крауча писати все кіношно мені знайома з його попередніх книг «Темна матерія», «Рекурсія», «Облудні сосни». Ця ж тільки підтверджує факт, що її також екранізують. Тож хочіше беріться за читання, аби потім могли порівняти з кіноадаптацією і зрозуміти, наскільки все збігається не тільки з книгою, а й з вашими думками та уявою.
Причина друга – світ недалекого майбутнього. Схоже, сучасні автори припинили робити ставку на футуристичності та технологічності нашого з вами осяжного майбуття. Натомість зосередились на більш його реалістичному зображенні, виходячи з прогнозування і сучасних тенденцій розвитку. А тому у такий світ читач повірить скоріше, ніж у те, що ми за якусь сотню років уже колонізуємо сонячну систему, опануємо якісь незбагненні джерела енергії та покращимо життя всіх і вся на планеті, щоб жити в мирі та гармонії. Такий вилизаний світ зараз навряд видається реальним, і тут важливий відступ. Не кажу, що всі автори-фантасти писали про ідеальне майбутнє, особливо якщо мова про старіші генерації письменників, які були більш схильними до утопічного бачення, знову ж таки, не всі. Тож писати про занепад і руйнацію світу – це вже не моветон, а радше ознака прозірливості чи вміння передбачати очевидне. І це сумно насправді, бо ми, людство, семимильними кроками торуємо собі шлях в небуття та темні часи. Повертаючись до світу апгрейду, то це пошарпана кліматичними катаклізмами і підтопленнями мегаполісів планета, де спалахують війни, епідемії та вирував такий жахливий голод, якого не було за весь час існування людства. Що ж стало причиною голоду, це ви самі повинні дізнатися з перших сторінок книги. Технології не те, щоб кардинально випередили свій час, ні, все просто трохи просунутіше та більш звичне в буденному користуванні. А ще є гіперлуп, мережа якого сполучає усі найбільш густонаселені регіони країни. Ну і, звісно, існує прорив в генетиці та пов'язані з цим проблеми. Доступність та легкість генетичних змін призвели до появи генетичної зброї, небезпечних хвороб та модифікованих незаконно людей, а ще виведення дивних та вигадливих істот, які користуються популярністю у підпільному світі. Мережа генетичних лабораторій, як гриби після дощу, розширювалась, і вже ніхто не був певен, звідки на цей раз вигулькне щось, що може знищити людство. Як оце добрі наміри науковиці ледь не стали погибелю для мільярдів людей, забравши тільки двісті мільйонів душ. От саме про генетичні модифікації та управління генетичної безпеки йтиметься у цій книзі. А, і ще ось до слова про світ. Як би це не було неприємно усвідомлювати, але тут теж триває війна в Україні, що вже завершилась, але сам факт, що Крауч усвідомлює, що конфлікт між Україною та Руснею нікуди не вивітриться і через десятиліття, таки трохи лякає та бентежить. Благо на нашому боці будуть американці, але і їм буде непросто.
Третя причина – наука та генетичні модифікації. Я наче знову опинився в класі біології, де вчитель пояснює структуру Д Н К, як влаштовані і з чого складаються ланцюжки, як кодується інформація, та що взагалі таке той геном. І це було геть не нудно, ба навіть повчально. Ці довідки були вшиті в оповідь гармонійно та не викликали якихось дивних відчуттів, ніби гортаю статтю з енциклопедії чи перечитую Вікіпедію. Все структуровано та доступно, і навіть найскладніші поняття чи терміни викладались легко та сприймались рівно по тексту, без якихось серйозних відступів для того, щоб обміркувати, що це я щойно прочитав. Хоча виносок таки чимало, їх перечитував теж із задоволенням, бо подана інформація не сухо, а таке з елементами, так би мовити, гостросюжетності. Ну а те, що в тексті купа абревіатур та буквочисельних понять, то і це вже на п'ятому-шостому разі просто пробігаєш очима, не надто намагаючись правильно вимовити чи подумки прочитати ті складні назви генів, які шифрують ту чи іншу фізіологічну чи фенотипічну особливість і властивість. Сподіваюся, моя фотографічна пам'ять таки скаже мені дякую, бо я і досі бачу ті комбінації літер і чисел, і навіть що вони означають. Будьте готові до карколомної мандрівки вглиб людського геному, де ви дізнаєтесь не тільки чимало цікавого про самих себе, а й трохи розширите власні горизонти пізнання через чудові аналогії, до яких вдається Крауч, щоб сухі факти читач міг уявити та ну прямо таки відчути. Як от, наприклад, факт, що якби розшифрувати весь генетичний код людини і записати послідовності аденіну, гуаніну, цитозину і тиміну на сторінках ось, наприклад, такої е, книги, то вона була б завтовшки як двадцятиповерхівка. Ось такі чудові порівняння і цінні в подібних історіях. Автору за це подяка. Четверта причина – стрімкий сюжет та динаміка. Апґрейд не дасть вам занудьгувати, разом з головним героєм вас таки трохи покидає, то ви агент служби генетичної безпеки, готуєтесь до спецоперації з припинення функціонування незаконної генетичної лабораторії, то ви вже піддослідний. Так, тут стоп, це випущу, аби ви самі все прочитали. Також тут буде чимало біганини, стрілянини, бійок та оригінального і вигадливого екшену. А ще ви просто дивуватиметесь тим змінам, яких зазнає герой в ході дивних подій, що й запустили весь сюжет. Кожна сцена буде напруженою та вимагатиме максимальної концентрації на тому, що ж зробить наш герой, чи як він з цього виплутається. Навіть сімейні моменти будуть драматичними ударами, адже хочеш не хочеш, а таке ставиш себе на місце нашого героя і пропускаєш крізь себе весь той біль та переживання, яких він зазнав.
І насамкінець п'ята причина – це фінал. І ні, він тут не те, щоб феєричний, хоч і сповнений максимальною концентрацією драми та екшену. Автор вдався до якогось нетипового і неспішного скочування до кінцівки з певними нотками моралізаторства та повчань. Але ось що я для себе виснував, і той, хто прочитає, може теж про це подумати або вже про це здогадався. Я розцінюю апґрейд Блейка Крауча як передісторію облудних сосен. Так, зараз почнеться шквал скепсису і аргументів, що це геть різні історії, але ви зверніть увагу ось на що. В обох книгах йдеться про загибель людства і про те, що цей процес незворотній. Спроби виправити ситуацію, хоч і відчайдушні, але неуспішні. А ще ось ці ігри з геномом, які просто вийшли з-під контролю, та спроби вивести стійких до будь-яких умов суперлюдей. І хоч в кінці апгрейду Логан змістив акценти вдосконалення, на які це саме прочитаєте, все ж спроби попередніх агресивних і комплексних модифікацій могли дати і геть непередбачувані результати, небажані зміни в нащадках, які передаватимуть ті зміни своїм нащадкам, а ті своїм нащадкам, і так далі крізь століття і до аберацій, які заполонили світ облудних сосен. Як вам таке, книгомани? Пишіть власні думки в коментарях під цим відео, давайте разом пофантазуємо на тему «А що як?». Дякую за увагу і те, що додивились до цього моменту. З вами був Книгоман. Читайте.